Вітаю, дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Ми з вами знову розмірковуємо над Божим вічним Словом, яке є живе, нетлінне, нев'януче. Боже Слово пережило тисячі, тисячі років. І хто тільки не старався заборонити, ліквідувати чи навіть спалювати тексти священного Писання, вони всі програли. Боже Слово було, є і буде. І тому для мене великий привілей знову завітати до ваших осель, завітати до вас, щоб ділитися тими чудовими Божими словами, тими вічними цінностями, які не старіють, які не в'януть, які не тратять своєї актуальної сили, а також мають благодатну силу змінювати людські серця, здатні змінювати навіть людську долю, бо так є написано у Божому Слові, що хто слухає, той блаженний, а хто виконує, той блаженний. Тому хай Бог благословить, і ми знову з вами над Божим Словом будемо думати. Які б не були катаклізми в світі, що б не сталося, які потрясіння, як останні ці дні ми бачимо, що тільки не відбувається на нашій планеті Земля. Але це не має сили відмінити того, що є заплановано Богом, те, що є у Божих постановах. А Божа постанова чітка і ясна. У Ісусі Христі Отець Небесний пропонує спасіння, прощення і вічне життя в Ісусі Христі. Це є основна тема Нового Заповіту або Євангелії, або доброї новини. Тому я вас вітаю, щиро дякую, що ви слухаєте, щиро дякую за ваші коментарі, щиро дякую за добре слово. І молюся за тих, хто викидає недобрі речі, образливі речі. Хай Господь вам простить, бо реакція є двояка. Завжди так було. І тому в Євангелії Луки, власне, я хотів би зупинитися на реакцію людей. Я ніколи не очікую сто відсотків, щоб добре думали, казали, але не хотілося б чути того, що є неправдою. А в чому правда? У Євангелії Луки, це Лука був сам по професії лікар, він описав життя і діяльність Христа протягом його земного життя і служіння на землі. У п'ятнадцятому розділі, чудовий розділ Євангелія Луки, який я нараз люблю цитувати, там є проведені Ісусом Христом три притчі.
І основою, чому Ісус порушив цю тему, аж три притчі привів, це побудило відношення книжників і фарисеїв до Христової поведінки, до Його відношення до людей, як Він поводився з людьми. І це так важливо нам зрозуміти, тим і, і нам віруючим, і тим, хто, можливо, ще довіряє. В чому суть? Справа в тім, що не сподобалося духовенству, книжникам і так і іншим, що Ісус в компанії простих людей, яких вони називали компанія грішників і митників. Здавалось би, Ісус мав бути в крузі еліти духовної, просвіченої, інтелектуалів ізраїльського народу, но чомусь ні. І на це ми маємо відповідь у Його Святому Слові. І тому Він їм відповів на їхній закид, чому він сидить з ними і їсть, і п'є. І часом віруючі люди навіть е, в наші дні не розуміють такої простої речі, де Ісус сказав, що так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина єдинородного. Тут іде мова про всіх людей, незалежно раси, незалежно національності, незалежно соціального стану чи освіченості. Бог любить кожну людину, бо людина є Боже творіння, Божа подоба і Божий образ, так говорить Біблія. І тому Бог полюбив світ, полюбив всіх людей. А коли Іван говорить, діточки мої, не любіть світа, ні того, що в світі, дехто плутає і думає, що то не мати спільності з людьми, які ще Бога не знають, які ще в гріхах. Це неправильна позиція. Тут іде мова не про людей, а Іван говорить про систему цінностей, де він чітко розкладає. Бо все, що в світі, це пожадливість тіла, пожадливість очей і також гординя життєва. Оце є три таких складових, три принципи поведінки цього, ті цінності цього світа. Люди окремо і цінності окремо. І тут залежить, до яких цінностей ми приліпимось. Є цінності Божі. Апостол Павло до римлян пише, що Царство Боже не їжа і пиття, тобто це не матеріальні речі, а це є праведність, мир і радість Дусі Святім.
І те, і друге царство світа має три своїх цінності, яких погрязли мільйони людей або полюбили, віддались, живуть в цій системі. Але є система Божа, система праведності, миру і радості. Власне, цю систему цінностей духовних на землю приніс Ісус і пропонує нам усім людям. Не любити цінностей цього світа, які ведуть до погибелі, а полюбити цінності, які дадуть мир, радість і праведність нашій душі. Ось тому розрізняємо ті істини і щоб ми мали правильний погляд речей. Тому Ісус був в спільноті з людьми. Він ішов до людей, Він говорив людям, Він не ігнорував нікого і ніким. Не тільки митника, якого він побачив на дереві Закхея і сказав: «Злізай, я хочу бути в тебе вдома». Це людей здивувало, які йшли за ним тисячам. Або біля колодця Якова, там, де Ісус говорив з самарянкою, з одною, а які істини Він її сказав, що ми читаємо і будуємось, і тішимось, що Господь не ігнорує ні одної людини. Господь не ігнорує тебе, дорогий друже, дорогий брате, дорога сестро, хто мене слухає, Бог тебе любить. Бог тебе створив не просто так, аби ти жив або жила і мучилась, і страдала, і так далі. Господь створив тебе і мене для себе. Так говорить Біблія. І тут залежить від нас, чи ми пригорнемось до Нього. Він не хоче нав'язувати нам свою волю, але Він в Слові Своїм відкриває нам свій характер. Характер Божий – це не характер людей, які люблять насилувати, маніпулювати, обманювати, хитрувати, використовувати. Ні. Божий характер, повторяю, є чистий і святий. Він є описаний в Божому Слові. Бог не диктатор, але Бог є людинолюбивий, многомилостивий. І написано: «Я Бог співчутливий і милосердний». І такого Бога ми проповідуємо в Ісусі Христі і хочемо, щоб ми до Нього прийшли і нам відкриються щось великі і дивні речі, про яких ми не знали. Ісус хоче благословити нас, але ми маємо до Нього прийти. І ось в цих трьох притчах Євангелія Луки, п'ятнадцятий розділ, я прошу вас відкрити, прочитайте. Там є тема перша, що пастух шукає загублену овечку. Це про нас з вами, це про кожну людину.
Але він хоче почути голос тої овечки, яка хоче жити, яка хоче бути спасенна. Бо так і написано, що просіть і стукайте, і вам відкриють, шукайте і знайдете. А коли ми мовчимо і нам ігноруємо цінності, які Бог пропонує, Бог не нав'язує, а пропонує і каже, що я прийшов, щоб ви мали життя і мали з подостатком. І так пастух оставляє дев'яносто дев'ять, говорить Ісус притчі, іде шукати одної. Скажіть, будь ласка, хіба це не є любов Бога до кожної людини? Шукати ту заблукану, яка на межі погибелі, яка на межі втрати життя, щоб її знайти. Тому Він її кличе. Я так знайшов у цих трьох притчах, що Він шукає. Бог шукає. Через цю проповідь шукає, через цю проповідь стукає. І так же Він просить, і так же Він чекає. Жінка шукала драхму і знайшла. Пастух шукав овечку і знайшов. А батько чекав блудного сина, і той повернувся додому. Батько чекав. Це є образ серця і характер Божого, який шукає, який просить, прийдіть до мене всі, не ігнорує ніким, хто обтяжений, зневажений, обесилений. Він каже, прийдіть до мене і знайдете спокій душам вашим. Без цього кроку ми не отримаємо миру. Ми маємо прийняти рішення прийти до Нього, прислухатись до Нього. Блудний син прийняв рішення. Так, він хотів жити. Сьогодні мільйони людей так живуть. Як хочу, так живу. Як то кажуть, сам п'ю, сам гуляю. Що хочу, це роблю. Дорогі мої, наше життя коротке. Воно швидко пролетить, і ми дамо звіт за безцільно прожиті роки і за те, що ми полюбили речі, які минущі, тлінні і нам не на пользу. Але Бог пропонує нам вічні цінності, духовні цінності, життєдайні цінності, щоб ми повірили, щоб ми прийняли Ісуса і стали Його насліддям. І тому написано є в Біблії, що батько сказав до другого сина: «Сину, треба було веселитися і радіти, бо твій брат був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». Чуєте, батько радів, що син пожив так, як хотів, все розтратив, але він прийшов до свинських корит.
Лукавий ніколи не приведе до успіху. Його завжди ціль сатани проти мене і вас, щоби обманути, обкрасти, обвести, звести, в кінці погубити. Але ми маємо не слухати його. Ми маємо послухати того, хто має владу на небі і на землі, змінити наше серце, підняти наш настрій, дати нам життя, дати нам з подостатком. У нього є величезна скарбниця благ для наших душ. Але треба прийти, але треба до нього стукати, треба у нього просити, і він дасть, бо так написано. Хай вас Бог благословить, і пам'ятаємо, що Господь сьогодні той самий. Він просить, Він шукає і Він чекає. Хай Господь благословить всіх нас. До зустрічі на наступний раз.